Цієї ночі окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши 7 ударних БПЛА типу «Shahed». Повідомляється, що силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 4 ворожих БПЛА. Протягом доби окупанти завдали ударів по Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Донецькій, Сумській та Чернігівській областях. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, серед них діти та пошкодження цивільної інфраструктури. Росіяни здійснять локальні операції по всій лінії фронту. В Американському інституті вивчення війни оцінили плани окупантів. Так, аналітики вважають, що російські війська, ймовірно, віддадуть перевагу локальним наступальним операціям по всій лінії фронту в Україні, щоб змусити ЗСУ використовувати резерви для оборонних дій. При цьому у звіті аналітиків йдеться про те, що українські війська не зможуть раціонально використовувати техніку та особовий склад, відбиваючи штурми ворога, які мають на меті не дати ЗСУ стримати армію РФ. За минулу добу на фронті відбулось 103 бойових зіткнення. За даними Генштабу, авіація Сил оборони завдала ударів по одному району зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили 4 артилерійських засоби противника. Загалом ворог завдав 1 ракетний та 23 авіаційних удари. Здійснив 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Росіяни знову замінували окуповану ними Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомив директор МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. За його словами, окупанти замінували периметр та буферну зону між внутрішньою та зовнішньою огорожею станції. У листопаді 2023 року в цих зонах провели розмінування. У Фінляндії через страйки на 2 дні можуть зупинитися підприємства оборонної промисловості, які виробляють боєприпаси для України. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Очікується, що акції відбудуться на 4 заводах з виробництва боєприпасів та пороху. В акціях по всій країні братимуть участь близько 60 тисяч людей. Приводом до страйку стала програма уряду про реформу ринку праці. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не готовий віддати території для підписання мирного договору з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це заявив гарант в інтерв'ю британському телеканалу. Зеленський вважає, що російського диктатора слід зупинити. Також президент України запросив до Києва Дональда Трампа, аби той на власні очі побачив війну в Україні.